Тими днями приходить Йоанн Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі і кажучи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Адже це він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». Сам же Йоанн мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам тікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння і навіть не думайте казати собі: ми маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові. Адже сокира вже лежить біля коріння дерев. Тож всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають в вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати в священстві, дорогі брати і сестри в Христі, мир вам, нехай Господь дасть вам свій мир, той мир, який може дати лише Він, який здатний заспокоїти кожне людське серце. Щоб так, як ми співали в цьому псалмі, за днів Господніх буде мир повіки, щоб ці дні Господні пришвидшились і прийшли якнайшвидше на нашу землю.
Цю другу неділю Адвенту ми слухаємо слово про навернення вустами предтечі Йоанна Хрестителя. Ми чуємо: покайтесь, віруйте в Євангеліє, бо Царство Боже близько. Це слово про навернення дуже часто проповідується в церквах, дуже часто проповідники закликають Божий люд до навернення і мають рацію, мають слушність, тому що кожен з нас має таку схильність і слабкість, нас завжди тягне до чогось злого, і навертатись нам потрібно, навертатись нам потрібно завжди, тому це слово, воно завжди є актуальне. Але сьогодні хотів би вашу увагу звернути на постать Йоанна Хрестителя, тому що в його постаті, в його е, словах, одязі, їжі є дуже багато глибини і символіки, яка нам дозволить якби краще зрозуміти це слово про навернення. Отже, подивімося на ці такі символи, в які, е, які характеризують нам сьогоднішнього проповідника навернення Йоанна Хрестителя. Ну, спочатку місце, де він проголошує і де він закликає до навернення. Ми чуємо на пустині. Це є місце, де зазвичай немає людей. Це є місце, де ширяє Дух Божий. Це є місце спокуси, де є злий дух, який теж може спокушувати. Пам'ятаєте, Ісус Христос е, пішов сорок днів на пустиню і там був спокушуваний дияволом, ангели Божі йому услуговували. Тобто це місце не властиве взагалі для проповіді до навернення, бо тих адресатів, до кого б там слід було говорити про навернення, їх там немає. Це не є храм Єрусалимський, де повно людей, які постійно приходять, моляться, складають жертви. Це не є площі міст велелюдні, це не є базари, дороги. Це є пустиня. І тут нам уже перша така наука і перша підказка, що, дорогі брати і сестри, коли говоримо про навернення або коли говоримо про якісь серйозні глибинні речі, духовні речі, то повинні це говорити в властивому місті. Це не є, якби, знаєте, кидання перел перед свиньми, коли ми це проголошуємо не в тому місці, де б це належало проголошувати. Є така тенденція сьогодні в церкві до такого протагонізму, щоб бути завжди в центрі, до такої вищості, зарозуміння, що ми завжди хочемо десь бути публічно, от цим таким, як кажуть, сучасний аеропах, сучасна площа, де можна говорити з людьми, це засоби масової інформації, Facebook, інстаграми.
Але чи там це є властиве місце, де можна говорити серйозно про Божі справи, про навернення, чи це місце, де властиво дискутувати про якісь великі речі? Це є місце інформаційне, де, напевно, варто донести якусь інформацію, але дуже часто я так, коли читаю ці сторінки деяких наших також побожних католиків, бачу, як вони дискутують. От сьогодні виставлена така в соціальних мережах така дискусія, коли святкувати Різдво, двадцять п'ятого чи сьомого, і там вже давай тільки сьомого, тільки двадцять п'ятого, лише двадцять п'ятого. Хіба це місце, де варто вирішувати якісь такі важливі глибинні Божі речі? Йоанн Хреститель закликає до навернення, говорить про суттєві глибинні речі, про ті наміри серця, про повернення до Бога на пустині. На пустині. Де є ця пустиня? Де є це місце нашої зустрічі з Богом? Це є дуже символічне місце. Чому? Тому що пустиня – це є місце, де вибраний народ Ізраїля сорок років виходив з неволі. Це є місце, де він досвідчував присутність Бога, де він знайомився з Богом, де він відчував Його прихильність, Його любов, Його милосердя. Ось там потрібно говорити про навернення, ось там потрібно говорити про Бога. На місці, де Бог є близько, де ми Бога досвідчуємо, де ми Його досвідчували. Можливо, це твоя кімната з запаленою свічкою, тихе укрите місце. Хто зна. Інша річ, на яку варто звернути увагу, це є проповідь. Проповідь, з якою звертається Йоанн Хреститель до нас. Він говорить, скажімо, до своїх сучасників, він говорить: гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від покарання? Покайтесь, Боже царство близько, сокира вже при корінні, кожне сухе дерево, яке не має плоду, буде спалене, і зникне пам'ять про нього. Це такі, знаєте, не солодкі слова. Це щось подібне, як ми в Старому Завіті чуємо в одного з пророків, що коли йому ангел говорить: ось книга, з'їж її, він її їсть, вона солодка в його вустах, але в його череві вона стає гіркою. Це дуже часто так є з Словом Божим. Воно спочатку може бути солодкувате, Бог вас любить, все добре, а потім гадюче поріддя, покайтесь, розумієте? І воно вже не так то й солодко слухати ці слова, кому це сподобається слухати такі слова. Але інколи Бог дозволяє собі так проповідувати. Інколи проповідники, Божі люди, здавалося, святі люди, вони так говорять. Наприклад, багато є випадків в історії церкви, коли це слово про покаяння, яке досягало глибин людського серця, коли воно було таке дуже різке, дуже раниме. Наприклад, Леопольд Мандіч, це такий був е, великий сповідник, е, капуцин, який на півночі Італії е, сповідав по багато годин на день.
До нього з усіх околиць стикалися люди. І одного разу є така славнозвісна історія, як прийшов один багатій, сповідався і дуже нарікав на своїх конкурентів, сусідів, він дуже нарікав, обговорював їх, що які вони несправедливі. І цей Леопольд Мендічі так солодко йому хотів сказати: покайся, прости, навернись, але це не допомагало. Він так ще був впертим, наполегливим, звинувачував. Тоді Леопольд Мандіч сказав: геть проклятий в гієну, приготовану дияволові і його слугам. Це я ж остовпів. Впав на коліна, заплакав. Тоді він, Леопольд Мендічі, присів до нього, обійняв, каже: о, бачиш, знов ти став моїм братом, бо ти вже каєшся. Інколи треба сказати суворо, тому не картайте ваших священиків, ваших духовних отців, які можуть інколи вам грубо сказати. Знаєте, сьогодні така мода в світі говорити такі солодкі слова, гладити по голівці, лишнього слова не сказати. А інколи треба це слово сказати, бо людина не зрозуміє, не покається, не навернеться, не досягне це слово до її глибини. Зверніть увагу на одяг, в який був вбраний Йоанн Хреститель. З верблюжої шерсті і з поясу е, з кожі. Це є таке щось, знаєте, хиже, брудне, нечисте. Але це є такий образ, символ нас, нашої такої хижої, невпорядкованої, брудної природи, такої тваринної, можливо, навіть, скажімо так, грубо, тваринної природи. Бо коли ми від Бога відвертаємось, то ми стаємо як тварини, ми живемо за інстинктами, ми живемо за своїми похотями, своїми бажаннями тіла, бажаннями черева, гордістю, конкуренцією, хижістю. І це теж ми дуже, ну, можемо побачити легко в нашому світі. Що в нас рахується? Хто більш крикливий, хто більш наполегливий, хто має більше зброї в руках, хто більш матюкливий, ну то того будуть слухатись, до того якби підіжмуть хвоста і підуть за ним. Але Господь Бог хоче нас, якби цю нашу таку хижу природу, невпорядковану, тваринну, хоче нас ушляхетнити, хоче нам дати такий досконалий білий одяг е, проповідництва, білий одяг святості. Господь Бог хоче цього, але в, в особі Йоанна Хрестителя Він використовує, що Він в цьому одязі якби закликає до цього такого приборкання нашої цієї природи дикої.
Дуже багато катехуменів на початках церкви, вони, коли приходили до хрещення, то вони знімали з себе одяг свій старий, а вдягали білу туніку. Дуже багато святих людей, таких як, наприклад, святий Франциск, відомий святий, або святий Ігнатій Лойола, коли переживали навернення, то вони публічно на п'яцах знімали з себе дорогоцінний одяг, такий як святий Франциск зняв дорогоцінний одяг, віддав його батькові і одягнув на себе мішок і пішов бути мандруючим, жебракуючим проповідником. Або Ігнатій Лойола зняв з себе лицарські обладунки і вдягнув на себе вбогий одяг, щоб ходити, бути жебраком і мандрувати. Подивіться, ці якби символи до покаяння, які нас запрошує сьогодні церква в цьому слові, вони є дуже глибинні. Тому що фарисейське покаяння, фарисейська метаноя, навернення – це завжди ментальне, це щось невидне. Це ти собі щось там в голові навернись, подумай. А християнське навернення, до того, якого запрошує Іоанн Хреститель, Ісус Христос, це не лише ментальність навернення, але це також і навернення зовнішнє. Це якісь конкретні вчинки. Бо якщо сухе дерево, воно зрубане буде, воно буде спалене. Це, знаєте, як для католика, не знаю, бути католиком, слухати Слово Боже, ходити до причастя і матюкатись. Або, наприклад, не знаю, там, в неділю працювати. От можна не працювати, ну але ж немає іншого часу, цілими тижнями на роботі, ну то буду працювати. То це щось таке зовнішні ознаки навернення. І так далі, тому подібне. Можна багато цього знайти в собі, подивитись, але Господь нас запрошує, покайся, навернись. Ну і останнє, це те, що їв Йоанн Хреститель. Він їв сарану і дикий мед. Це теж є такий символ чогось такого непостійності нашої волі. Це сарана, яка завжди в присутності людини вона втікає, невловима, стрибає. Вона дуже боїться світла. Це щось таке сховане, непостійне, нестабільне, коли ми е, образ такої нашої слабкості, наших вад, цієї нашої такої плоду гіркого з наших вчинків, коли воно повне вад, гордості, конкуренції, обмов і так далі. Тому це все Господь хоче ушляхетнити. В цьому якби образі Йоанна Хрестителя він же ж міг проповідувати в храмі, будучи священиком з покоління Захарії, його батько був священиком, він був священиком, міг вдягнути гарні священицькі ризи, їсти дорогоцінні якісь там шляхетні продукти, говорити вічливими, чемними словами. Міг же ж так говорити про покаяння? Ні, він зовсім робить все по-іншому. І в цьому образі Йоанна Хрестителя ми бачимо, про що ходить в покаянні.
Про цю глибину навернення, щоб це покаяння наше, дорогі брати і сестри, не залишилось якоюсь формальністю. Так, я покаюсь, я собі буду щось змінюватись. Але покаяння – це видима річ. Це щось, що ми конкретно можемо змінювати. Це місце, де Йоанн хрестив Йордан, це було місце, де вибраний народ перейшов в обіцяну землю, перейшов цей Йордан і ввійшов в обіцяну землю. І це теж є дуже так символічно, що це як повернутись до початків, повернутись до початкової любові, до первісної нашої любові, до первісного нашого знайомства з Богом, до цієї чистоти серця, до цього ентузіазму, до наших шляхетних високих ідеалів, які ми мали на початку. Бо з часом все нагромаджується на нас, якісь там уклади, думки, відносини. Тоді це все треба скинути з себе, полишити, повернутись до початків. Можливо, відмовитись від якихось стосунків, які мене обтяжують, які для мене є гріховними. Можливо, ще щось. Це слово про покаяння, воно є дуже складне. Каже святий Августин, що навернутись, повернутись фізично легко, коли ти стоїш поглядом на схід, а себе розвертаєш на захід. Це легко. Але повернути своє серце всередині, повернути своє серце, яке зорієнтоване на любов до себе, любов до світу, любов до якихось гріховних прив'язаностей, повернути до правдивої любові – це дуже важко. Тут треба багато зусиль. Нехай нам Господь дасть ласку, щоб ми мали цього духа навернення, щоб ми були подібно, як Йоанн Хреститель, не лише говорили і думали про це навернення десь там, в уяві, але щоб це було видно в наших щоденності, в наших вчинках, і щоб ми змогли це наше серце повернути до добра, повернути до Бога. А ми це можемо зробити, бо Бог до нас прихильний, Він до нас похиляється, Він говорить, що Його царство близько. А ми можемо лише відповісти на цю любов, цей заклик, прийняти це царство, прийняти його. Хай Бог нам в цьому всьому благословить. Амінь.